Всім привіт! Сьогодні ми їдемо дивитися на забіги коників. Тому запрошуємо вас з нами. Хто переможе з конячок, будемо дивитися.
Przypominam, że koń.
Чш, не лякай коників.
Що воно, бачиш, цей маленький-маленький, бачиш?
I trzeciej pozycji Cuks, a Dabi i na ósmym wyścigu.
Хоч може коники бачила. Зараз вони будуть там зліва бігти, будеш, будеш дивитися.
Przy wewnętrznej
Третій номер перший. Ну, сподобалося, коники бігли.
Воно пішли.
Отак коник бігав, да? Отак. Опа! Да. Хальосій коник, да? Хальося конячка, да? Да. А це тут всередині. Могла не йди, не йди. Вогнена красива.
<laughs> Ти не лизнула. Це горішки. Горішки і нутелла, да?
А вафельку будеш, мама тобі відламає, хочеш? Махай коникам, па-па. Ми ще прийдемо вас покормимо, да, кажи? Ням-ням коники, да?
Ти поцілуй, Вогнена, зроби.